Доброго дня, друзі! Я сьогодні буду знімати про всякі кактуски і ще про другі рослини. Дивіться, це пшениця. Вона вже, дивіться, сама така, не сама висока. Сама висока це кактус такий мій. Це, це пшеничка, дивіться, тіліпається така. Мені її посадив, ну, папа, а потім я привіз. У нього ще таких три штуки. Оце зв- я треба їх поливати кожен раз, щоб земля була не твердою. Так, оце от самий новий. Це його я сьогодні посадив. І оце от, от це от самий новий. Ми його тільки що посадили, я просто відео знімати про них. Оце, оце він, ну, новий дуже, він не засох ще, я сьогодні його вже поливав я. А тепер от такий кактус. <clears throat> Дивіться, оце маленькі такі кактуски маленькі. Отут, ну, ви вам не видно, отут може трошки буде видно. Там маленький кактусик. Отут такий кактус, а тут отакенький. А отут здоровий. І, а отут маленький. Так, тепер оце от така рослина, я теж її не знаю, як звати, як її звати. Ну і я й <clears throat> про неї знімаю. До речі, в неї тут жолудь лежить, дивіться, оп. Ну це можна сказати, що щоб наче в лісі як було. Це мені на лісок воно похоже трохи. Так. М, І, ну і все, зараз буду друге. Ось це останній кактус. У нього, дивіться, які голки здорові. Бачите? Якщо чутно. Чуєте, який звук, якщо чуєте, може. А це от він такий зелений. Він, він звуки с- такі дає. Оп.
І пс- а, і ще про це. Оце теж такий, у нього дуже-дуже маленькі голочки. І от, а знаєте, де вони живуть? Вони в камінчиках тут живуть. В камінчиках. І тут так само вони в камінчиках живуть. Ну і це відео підходить к концу. Ставте лайки і підписуйтесь на канал. І дуже с- багато лайків, сто тисяч мільйонів безконечностей. За це відео. За це відео, окей?